Кого не мають права мобілізувати до ЗСУ, усі категорії. В Україні триває мобілізація, і до лав ЗСУ можуть закликати чоловіків військовозобов'язаного віку. Втім, далеко не всі. У новому законі про мобілізацію є деталізований перелік підстав для відстрочення. Кого не мають права мобілізувати – список. За новими правилами, мобілізувати до ЗСУ не можуть чоловіків, молодших двадцяти п'яти та старших шістдесяти років. Їх можуть закликати, але лише якщо вони виявили ініціативу і вирішили служити самі. При цьому вищий офіцерський склад може служити до ЗСУ до шістдесяти п'яти років за власним бажанням. Також не мобілізують тих, кого визнано непридатним до служби за станом здоров'я та виключено з військового обліку. Не закликатимуть жінок, вони мають можливість мобілізуватися, але тільки добровільно. Призову не підлягають ті, хто має бронювання на роботі або отримав відстрочку від служби. Її можна оформити за різними критеріями. Наприклад, хто є опікуном дитини-сироти, містить трьох власних дітей, викладає в університеті і має при цьому науковий ступінь, пояснює адвокат Катерина Аніщенко. Часто зустрічаю явище, коли ті, хто має право на законне відстрочення, його не оформляє. Однак треба враховувати, що якщо таке право є, але ви не зібрали необхідні документи і не сходили з ними до Т Ц К, відстрочка не оформляється якось автоматично. Її оформленням потрібно займатися у кожному окремому випадку, зауважує фахівець. Зверніть увагу. Якщо раніше у законі був пункт про те, що мобілізувати не можуть брата загиблого на війні, то зараз документ прибрали пункт «е неповнорідний». Це означає, що призвати до ЗСУ можуть брата загиблого, якщо у них спільний батько, батько чи мати. Але, як і раніше, рідного брата загиблого на війні не мобілізуватимуть. Крім того, мобілізувати не мають права чоловіків із таких категорій. Хто має дитину віком до вісімнадцяти років, якщо другий батько дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім. Чоловіки, які виховують щонайменше одну неповнолітню дитину самостійно. Хто виховує дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Вихователі дитини, хворої на тяжкі захворювання. Ті, хто містить повнолітню дитину з інвалідністю А або два групи. Той, хто має на утриманні дитини, яка до моменту усиновлення була сиротою або позбавленою батьківського піклування, віком до вісімнадцяти років.
Чоловіки, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною або одним із своїх батьків або батьків дружини, чоловіка, у разі, якщо родич потребує постійного догляду за висновком комісії закладу охорони здоров'я. Чоловіки-опікуни особи, визнаної судом недієздатною. Мобілізація двадцять п'ять річних, що треба враховувати. Мобілізувати чоловіка, якщо він молодший за двадцять п'ять років, можуть лише в окремих випадках, звертає увагу адвокат. Для цього має бути одна з кількох підстав. Наприклад, мобілізувати можуть, коли людина до двадцяти п'яти років сама добровільно написала заяву про свою мобілізацію або уклала контракт. Крім того, мобілізують чоловіка, якщо раніше він був офіцером запасу і закінчував військову кафедру в університеті. Навіть якщо він не досяг двадцятип'ятирічного віку, то все одно підлягає мобілізації, каже Катерина Аніщенко. Підлягають мобілізації та молодші двадцяти п'яти років військовозобов'язані, які раніше пройшли строкову службу і зараз перебувають у запасі. Проте адвокат попереджає, навіть якщо ви не підлягаєте мобілізації, але вам від вісімнадцяти до шістдесяти років, то оновити свої військово-облікові дані все одно потрібно, як того вимагає закон.